День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Монтану від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 10 см. У глибину по бильці диван займає 97 см. Бильце в цій модельці дивану тонке, трішки скругленої форми, без декоративних накладок. До комплекту дивану входить три великі подушки. Принцип розкладання дивану єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, знизу трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його вперед. У дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невелика захисна планка. Спальне місце в цій модельці дивану 1 метр 47 см на 1 метр 94 см. Наповнення дивану – пружинний блок, повість, пінополіуретан та синтепон. Диван дуже м'який та комфортний. Навантаження на одне спальне місце до 120 кг. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо в нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!